Русь була державою, столиця якої знаходилася на території сучасної України. Київ – серце Русі, одне з найбільших міст середньовічної Європи, яке в часи князя Ярослава Мудрого називали «матір'ю городів руських». Саме тут формувалися політичні, культурні та духовні основи майбутньої української нації. Спадкоємність нашої державності бере початок ще від древлян – сіверян, полян, хорватів, волинян, тиверців та уличів, племен, що заселяли наші землі. Вони створювали власні політичні союзи, захищали кордони, укладали договори з сусідами, вели війни й займалися торгівлею. Задовго до Київської Русі тут існували й інші державні утворення – анти, які ще у IV-VI століттях боролися з готами й аварами, а також скіфи та сармати, котрі відомі світові як великі воїни й кочові царства Північного Причорномор'я. Археологічні знахідки зберегли пам'ять про ці могутні народи – від скіфських курганів до золотих прикрас сарматів. Київська Русь була не ізольованою державою, а активним учасником європейської політики. Шлюби династії Рюріковичів поєднували Київ з найвпливовішими дворами Європи. Доньки Ярослава Мудрого стали королевами Франції, Норвегії та Угорщини. Це свідчить про те, що Русь сприймали як потужну державу, а Київ – як рівний серед рівних центр цивілізації. Сучасна Росія часто намагається привласнити історію Русі, але факти говорять самі за себе. Столиця Русі була в Києві. Головні політичні події відбувалися на території сучасної України, а народ, що творив цю державу, був предком українців. Москва ж виникла лише всередині 12 століття, як невелике поселення в лісах, коли Київ уже був розвиненою метрополією з кам'яними храмами, літописною традицією та міжнародними угодами. Українці не з'явилися раптово у 20 чи навіть 17 столітті. Наш народ живе на цих землях віддавна, змінювалися назви держав, але сутність залишалася тією ж. Ми боронили свій простір, перемелювали й асимілювали кочовиків від печенігів до половців і водночас збагачувалися культурними впливами. Саме ця здатність поєднувати й трансформувати чужорідне робила нас сильнішими. Історія показує: хто забуває своє коріння, той ризикує втратити майбутнє. Багато разів українці через незнання чи нехтування своєю історією дозволяли загарбникам писати її за нас. А за історією йшла втрата території, мови та культури. Сьогодні ми маємо зрозуміти: історія – це не лише минуле, це також зброя в інформаційній війні. Пам'ятаючи своє походження, ми можемо протистояти брехні і міфам, які намагаються нав'язати вороги. Знання історії – це наш щит і наша сила. А головне – це впевненість у тому, що ця земля була і є нашою споконвіку.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.